Вітаю вас, малята! Малята, погляньте, хто завітав до нас у гості. Це лялька Даринка. Послухайте віршик, який вона вам розповість.
Сонечко прокинулось, вмилось у росі, розчесало хмаринкам кучері усі. Стукають промінчиком у ваше вікно. Я сонечко прокинулось діточкам давно.
Погляньте, що принесла Даринка. Так, сонечко. Погляньте, яке сонечко яскраве, посміхається нам. Якого воно кольору? Так, жовтого. На що схоже? Так, на круг. Молодці, малята. Діти, давайте ми сьогодні з вами зробимо яскраве сонечко з кольорового паперу. А перед роботою давайте з вами ми зробимо пальчикову гімнастику. Отже, малята, розімнемо наші з вами пальчики. Поставте їх ось так, як я. І починаємо. Я всміхаюсь сонечку. Здравствуй, дороге. Я всміхаюсь квіточки. Хай вона росте. Я всміхаюсь дощику, лися, мов з відра. Друзям посміхаюся, зичу їм добра. Молодці, малята! Отже, малята, приступаємо до роботи <clears throat> аплікації сонечка. Нам для роботи з вами потрібен аркуш блакитного паперу, готові форми, саме круг і отакі смужечки. Смужечки – це промінчики нашого сонечка. Також нам потрібні фломастери, клей, пензлик і серветочка. Отже, діти, спочатку ми з вами повинні розмістити наше сонечко на нашому аркуші паперу. Беремо наше коло і розміщуємо по центру аркушу. Тепер будемо з вами розміщувати промінчики нашого сонечка. Спочатку ми з вами будемо розміщувати великі промінчики, бо у нашого сонечка, діти, великі і маленькі. А саме, дивіться, верх, Низ, з правого боку, з лівого боку. Так, і тепер ми з вами розміщуємо маленькі промінчики. А маленькі промінчики, діти, ми з вами е, розміщуємо між великими. Ось так буде виглядати наше сонечко. А тепер за допомогою клею ми це все з вами приклеюємо. Спочатку будемо клеяти наш круг. Наносимо клей по всьому колу. Розміщаємо по центру аркуша. За допомогою нашої серветки ми з вами придавлюємо наше сонечко, щоб воно гарно приклеїлось. І серветка, діти, також прибирає залишки клею. Тепер з вами клеїмо наші з вами промінчики, так як ми з вами розміщували. Спочатку великі, верх. Не забуваємо придавити серветкою. Тепер низ, з правого боку, з лівого боку. Тепер нам залишилось з вами приклеїти маленькі промінчики. Ось таке сонечко, діти, в нас вийшло. Тепер за допомогою фломастерів ми з вами домалюємо йому оченята. І також ми з вами намалюємо йому посмішку, щоб воно нам з вами посміхалося.
І також носика. Діти, ось таке сонечко гарненьке у мене вийшло. А тепер ви, дітки, зробіть сонечко, <clears throat> а я буду чекатиму ваші роботи у Viber-групі. До нових зустрічей! До побачення!